Тривожні валізки, запаси харчів на випадок нападу Росії на Польщу, а також окопи, які вже риються на польсько-білоруському та польсько-російському кордоні. Це все реалії Польщі 2024 року. Активно Польща готується до можливої війни з Росією та інших непередбачуваних ситуацій. Ми сьогодні про це все поговоримо. Це якби такий маленький знак того, що потрібно бути готовим абсолютно до всього. І я особисто раджу притримуватись тих рекомендацій, які на сьогоднішній день дають офіційні джерела в Європейському Союзі. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Так ви допомагаєте просувати мій контент, допомагаєте людям дізнаватись нову інформацію та бути в безпеці. Отже, почнемо з тривожних валізок. Останнім часом, останні приблизно там 2-3 тижні, мені в контекстній рекламі через Google, а також через там Twitter, через інші соціальні мережі почали постійно з'являтися повідомлення і оголошення про можливість купити вже готову тривожну валізку. Допомогли вони, ну якби вони пропонують там різні варіанти цих валізок, є дешевші, є дорожчі, там від 500 злотих, здається, я бачив до 2,5 тисяч злотих за одну валізку. Що це означає? Якщо така реклама починає з'являтись, значить хтось починає ці товари продавати. А це означає тільки одне, що в суспільстві польському і не тільки в польському з'являється реальний запит на підготовку цих самих тривожних валізок. Вони пропонуються, їх можна купити. Це є перший такий дзвіночок, на який потрібно звертати увагу, але який багато хто просто пролистує і взагалі не задумується, чому це відбувається. Тож тривожні валізки починають продавати, бо люди хочуть їх купити. Під попит завжди знаходиться пропозиція. Тож пропозиція на тривожні валізки вже є. Друге, це те, що вийшов новий звіт Єврокомісії на випадок будь-якої надзвичайної ситуації. Звіт про готовність Європи до цивільних та військових криз, і в ньому зазначено, що ЄС не був готовий ані до пандемії COVID-19, ані до агресії Росії проти України, тому зараз необхідно перейти від реактивної до проактивної підготовки. І за підсумуванням цього звіту, вони радять домогосподарствам забезпечити себе запасами на щонайменше на 72 години в разі надзвичайної ситуації. В списку основних речей, які радять мати в кожній родині, це запаси харчів, ліків, води, ліхтарики, а також радіо на батарейках у випадку, якщо зникне зв'язок. Тож дуже важливо це мати і цим не нехтувати. Це не так дорого коштує, щоб просто ігнорувати звіти Єврокомісії. Також в звіті напряму не йдеться про російську загрозу як єдину причину, але Росію згадують серед головних загроз безпеці Європейського Союзу. Тож, дивлячись на ті події, які відбуваються як мінімум в Польщі та в країнах Балтії, можна зробити висновок, що Єврокомісія все ж таки попереджає про те, що подібні незвичайні ситуації можуть бути і потрібно бути до них готовими. Також наступне це те, що вже розпочалось будівництво різного типу оборонних укріплень, це і окопи, і опорні пункти, і багато чого іншого на східних кордонах Польщі. В Польщі активно реалізується програма «Щит Схід», в рамках якої розпочато будівництво оборонних укріплень вздовж кордонів з Росією. Польські військові об'єкти посилюються інженерними спорудами, які мають стати бар'єром проти можливих загроз, підтримати безпеку країни в умовах зростаючої напруженості в регіоні. Це є третя, якби така третя складова, ми про це вже дуже багато говорили. Якщо взагалі подивитись на всі заяви різного типу політиків та експертів в Польщі за останні 6 місяців, можна зробити висновок, що просто червоною лінією через всі ці заяви говориться про те, що відсоток, якби вірогідність того, що в Польщі почнеться війна, є надзвичайно високим. Про це напряму заявляють багато експертів, багато політиків, в тому числі і політики найвищих рангів не тільки Польщі, але й світу. Всі називають якісь різні дати, але давайте бути чесними, ніхто точної дати знати ніколи не може. І чи взагалі це відбудеться. Але як мінімум, що дуже добре, що вони попереджають про ці загрози. І людина, яка, наприклад, проживає в Польщі там, чи в країнах Балтії, вона може прийняти для себе рішення, чи в умовах підвищення загрози нападу на те чи інше місто, на ту чи іншу країну, чи залишатись людині в цьому місті, в цій країні, чи краще там на якийсь період виїхати з цієї країни і перечекати десь в більш безпечному місці, де точно немає з боку Росії, від якої потрібно буде захищатись і переживати весь цей стрес. В Україні, на жаль, такої можливості не було. Всім говорили, якби люди, хто сам собі здогадався, хто сам прийняв рішення, той виїхав. Хто про це не думав, нікого ніхто не попереджав, ніяких ні тривожних валізок, нічого. Просто люди собі Жили, поки не почалась війна. Якось так. Що хочу сказати по цим трьом факторам. Потрібно далі просто спостерігати за тим, що відбувається, слідкувати обов'язково за абсолютно всіма заявами всіх рангів політиків європейських. Це в першу чергу стосується Польщі, бо ми бачимо, наскільки серйозно Польща відноситься до цієї проблеми, до цього виклику, скажімо так. В свою чергу, голова польського генштабу вже також заявляв, що він переконаний, що нинішнє покоління поляків буде воювати за незалежність своєї країни зі зброєю в руках. От. Ця заява була зроблена приблизно місяць тому, ми також в окремому відео про неї говорили. Зараз з'явилася якби оцей новий звіт Єврокомісії, яка попереджає про те, що потрібно готуватися до можливих загроз. Це може бути пов'язано як з нападом Росії, також це може бути пов'язано, в свою чергу, із повенями, які також пройшли спочатку Польщею, Чехією та Німеччиною. Це було десь також місяць-півтора тому. Зараз ми знаємо, що Іспанія потерпає також від таких самих повеней, і там також загиблими понад 200 чоловік. Це також входить все і в перше, і в друге. Тому бачимо, що ми живемо зараз в такий час, коли потрібно бути готовими до всього. На жаль, потрібно мати тривожні валізки, на жаль, потрібно мати запас харчів і бути готовим до будь-чого, коли ви лягаєте спати, навіть до того, що почнеться війна або вас буде підтоплювати. От. І які мої рекомендації? Звісно, що дослухатися до офіційних джерел, звісно, що завжди готувати собі план Б, звісно, що зберігати спокій, ні в якому випадку не піддаватись паніці, довіряти офіційним європейським джерелам, які роблять багато заяв. Бачимо, що ці заяви посилюються, але ні в якому випадку жодна з цих заяв не покликана викликати в когось паніку якусь або страх. Вона покликана зробити все для того, щоб люди на випадок оцього нещасного дня X, який може статися, може не статись, щоб люди були готові. І нехай ви ніколи в житті не скористаєтесь тою тривожною валізкою, нехай вона просто там собі лежить, і скільки ви живете, скільки вона хай собі лежить. І щоб ніколи в житті ви нею не скористалися. Якось так, але реалії бачимо, які в нас сьогодні. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім вам за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.